Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Дивлячись на коментарі під нашими відео, під нашими статтями, я розумію, наскільки на сьогоднішній день болюча проблема відсутності вологи, відсутності опадів, зменшення кількості опадів, зневоднення України. Наскільки ця проблема болюча і наскільки від неї намагаються заховатися в сьогоднішній ситуації, іменно заховатися. І це дуже проявляється в коментарях. Тоді, коли людям навіть страшно собі уявити, що буде, коли дощ не впаде. Або коли люди зустрічаються з тими рішеннями, яких вони навіть собі уявити не можуть. Так вони виходять за поле їхнього мислення, за їхні догми. Проблемами вологи, проблемами посух ми займаємося з 2015 року. 10 років, вже 10 років. На сьогоднішній день ми маємо практичні результати. Ці практичні результати на сьогоднішній день можна побачити на полях наших клієнтів. Розумієте, от я говорю, можна поїхати у цей момент, да, дослухати це відео чи не дослухати, і їхати і дивитися там, де на сусідніх полях є волога і немає вологи, в одних і тих самих умовах, після одної тої самої зими. Тобто безпосередньо можна зустрітися з фактом. І ви думаєте, їдуть? Одиниці їдуть. Одиниці. Тому що страшно зустрітися з такою дійсністю, до якої ти не готовий. Уявляєте собі? Навіть уявити страшно, що в тебе зовсім не так, як може бути. Посуха або відсутність опадів – це не є вирок природи. І це збагнути також дуже тяжко. Тому що коли ти маєш дощ, тоді, коли тобі потрібно, більш-менш там, ну не випав сьогодні, випаде завтра. І тоді ти молодець в тих технологіях, які ти використовуєш. І ти зайнятий такими важливими справами, і завдяки цим справам, які ти робиш, ти важливий. Но коли ти все зробив і не впав дощ, ти стаєш ніким.
І відмазка вже про те, що я не винен, винна погода, вона вже перестає працювати. Що робити? Що робити? Відповідь відома. Джерело вологи для врожаю не тільки опади. Джерелом вологи для врожаю може бути ґрунт. Акцентую увагу, може бути ґрунт і в інших умовах не може бути. Тобто волога в ґрунті може конденсуватися в ґрунтові роси і акумулюватися, або може там ґрунтова роса не випадати. Не випадає тоді, коли він твердий, неоструктурений. А в оструктуреному ґрунті, що таке оструктурений ґрунт? Рихлий. Причому рихлий на декілька горизонтів. Рихлий ґрунт. У рихлому ґрунті вільно рухається повітря. І те повітря, яке над ґрунтом, воно тепліше, а те, яке в ґрунті, воно холодніше. Але ситуація може мінятися, там свої процеси відбуваються. Задача аграрія – зробити його рихлим, зробити його структурним, зробити його проникним для повітря. І тоді ґрунт стає джерелом вологи для вашого врожаю. Більше 10 років ми над цим працюємо. 2015 року, коли вперше виростили врожай в 6 тонн пшениці, 6 тонн ячменю, більше 3 тонн соняшника на 30 міліметрах опадів з березня по вересень. Потім почали цілеспрямовано займатися цим питанням, вивчати його і працювати над інструментами. Що потрібно зробити? Ще раз скажу, оструктурити ґрунт, зробити ґрунт рихлим. Але рихлим його зробити не рихленням. Тому що рихлення цієї задачі не вирішує, він не стає оструктуреним після рихлення. Оструктурюють ґрунт мікроорганізми. Тому задача як можна більше отримати мікроорганізмів на кожному гектарі, як можна більше кілограм мікроорганізмів. В кілограмах їх рахуємо. Не в штуках, не в мільярдах, це складно собі сообразити, взагалі уявити, нашому мозкові складно уявити ці величини. А от стосовно кілограмів на гектарі це простіше. Простіше. І все це можна порахувати, все це рахується.
Лабораторії, які давно працюють з ґрунтами, на жаль, в Україні їх уже не лишилося. Ми до останнього трималися за українські лабораторії до тих пір, поки вони не зникли. Або не стали <clears throat> бути такими дуже заангажованими. Ми працюємо з європейською компанією Eurofins, одною з найстаріших в Європі. У них є аналіз ґрунту, який називається Soil Life, життя ґрунту. І він, зокрема, визначає такий показник, як кількість мікроорганізмів на гектарі. Так от, дивіться, кількість мікроорганізмів напряму корелює з оструктуреністю, напряму корелює з вологоємністю, напряму корелює із здатністю ґрунту генерувати вологу. Все просто. І в той же час складно. Найскладніше на сьогоднішній день навіть уявити собі, що це може працювати, і це працює на сьогоднішній день. Кожен буде по-своєму приходити до цього. Хтось буде йти через втрату врожаю, хтось через здатність, свою внутрішню здатність змінюватися. У мене таке, якби, велике, велике сподівання до молодих спеціалістів, агрономів. На сьогоднішній день, на жаль, вам не дають навіть мікробіології. Можливо, десь хтось, але в основній своїй масі університети агрономам навіть не читають мікробіологію. Одна з причин, я вам скажу, яка. Немає спеціалістів, які можуть її читати. На сьогоднішній день мізер часу, якщо й читається, ґрунтознавство. А відповідь і вихід із ситуації зменшення кількості вологи в ґрунті, не в технологіях. Не в технологіях. Скажу далі. На сьогоднішній день час оструктурення ґрунту має величезне значення. Або, що те саме, час збільшення кількості мікробіоти. Тобто, чим швидше в вашій мікробіоті з'явиться як можна більше в вашому ґрунті мікроорганізмів, тим краще. Якщо ви будете йти природніми шляхами, створюючи умови для розвитку мікробіоти, це дуже довгий шлях, такі як сівозміна, такі як пар, ну це взагалі космос, да? Такі як проміжні культури і так далі. Це дуже довгий шлях. За даними американських університетів і зі слів Ніла Кінсі, це порядка 9 років. І це при умові, що ви не будете використовувати пестицидів і хімічних добрив. А це практично зараз неможливо. Неможливо. Тому на сьогоднішній день найшвидший шлях оструктурення ґрунту – це система ЯРОС. Сприймайте це як маркетинг, реклама, як завгодно. 10 років ми працюємо над цим.
ЯРОС це робить найшвидше. Більше того скажу, і це не зверхність, це практичний досвід. З Яросом будуть усі, тільки питання часу. І тільки від вас залежить, як швидко ви почнете мислити критично, критично дивитися на ті інструменти, які ви використовуєте, і прийоми, які ви використовуєте сьогодні, і задумайтеся над тим, що може бути ефективнішим за те, що ви використовуєте. От і все. Молоді люди, займайтесь самоосвітою. Мисліть критично. Пробуйте, пробуйте і пробуйте. На сьогоднішній день ринкова вартість ваша як спеціалістів безпосередньо залежить від того, що ви можете в умовах відсутності або обмеженості вологи. Сьогодні спеціалістів, які мають досвід в умовах відсутності опадів, з руками, з ногами відірвуть розумні. А на роботу треба йти до розумних. На сьогоднішній день ЯРОС не має конкуренції. Немає ні в Україні, ні за кордоном. Тому що коли 10 років тому я говорив, що потрібно сконцентруватися на ґрунті, то концентрувалися на технологіях хімічного живлення і захисту. Я не проти хімічного живлення і захисту як такового. Але це інструмент. Невеличка, зовсім невеличка складова, дуже мала складова землеробства. Тим більше ще роль хімічного живлення, хімічного захисту знизилася в умовах недостатньої кількості опадів. Вірте в це, не вірте. Справа ваша. Перевірте. Пора змінюватися. Дуже хотілося б, щоб задумалися над цим відео. Я розумію, що найпростіше, тоді, коли страшно змінюватися, це обезцінювати, обезцінити, відвернутися. Але на сьогоднішній день не вийде відвертатися. Ну не вийде, ну не впаде дощ, скільки не відвертайся спиною до свого поля. А це тільки тимчасове полегшення. Бо відсутність врожаю – це така біль, яка заставить реально дивитися на дійсність. Так от, інструмент існує, оструктурення ґрунту. Оструктурюйте як можете. Но повторюся, швидше Яроса це не робить ніщо, ні один із існуючих інструментів не робить цього. Ми над цим працювали 10 років безпосередньо, те, що стосується посухостійкості, те, що стосується здатності ґрунту нівелювати відсутність опадів. Я все сказав. Я відповідаю за те, що я сказав. Я відповідаю за ту практику, яка на сьогоднішній день є на полях. Я не відповідаю за те, як ви ставитеся до моїх слів і що ви почули. Дуже хочу, щоб ви всі почали задумуватися про роль ґрунту, про роль землеробства. Потенціал чорноземів величезний. Чому? Тому що чорноземи можуть генерувати величезну кількість опадів, необхідних врожаю. На відміну від інших типів ґрунтів. Чорнозем дуже специфічний. Але коли ти з ним починаєш дружити, а це значить розуміти його закономірності, то ти отримуєш величезні інструменти, величезні можливості, величезні конкурентні переваги. На все найкраще. Перемоги нам, справедливої всім.